Кубкова перемога у серії пенальті. Її здобули футболісти «Гірника-Спорт» у матчі із «Тростянцем». Гості з Сумщини вважалися фаворитами поєдинку, але за рахунок характеру та свого бажання досягти результату команда з Горішніх Плавнів зуміла пробитися у наступний раунд турніру. Як проходив поєдинок «Гірника-Спорт» із «Тростянцем» та який удар у футбольній лотереї виявився вирішальним, дивіться далі у сюжеті.
Домашній поєдинок однієї тридцять другої фіналу VBET Кубка України «Гірник-Спорт» провів із добре знайомим суперником. Ним був Тростянець із Сумської області, якому команда із Горішніх Плавнів у стартовому турі другої ліги поступилася із рахунком нуль три. Перед кубковим поєдинком гості намагалися не звертати уваги на результат гри у чемпіонаті.
Кубок України – це якби окремо, будемо так, змагання, да, тут все трошки по-іншому. Якщо в чемпіонаті є можливість там, знаєте, десь яких іграх щось добирати, то кубок, ви знаєте, да, до, хто виграв, той проходить далі. Тому ми хотіли пройти далі, говорили, налаштовувалися, але, на жаль, ви бачите, не вийшло.
Кубковий матч гості з Сумщини розпочали дуже активно і тисли на ворота «Гірника-Спорт», гравці якого були готові до такого сценарію поєдинку. На початку матчу небезпечна атака Тростянця завершилася ударом Андрія Сліпухіна, який не влучив у ворота. Потім «Гірник-Спорт» відповів небезпечним ударом зі штрафного у виконанні Злата Златєва. До перерви Владислав Тишинінов міг підправити м'яч у ворота гірників після виконання кутового, але Станіслав Козлов виявився готовим до цього підступного удару.
Якщо справді чесно сказати, то ми перший тайм програли. На другий вже вийшли набагато краще, більш зібрані. І це допомогло. Можливо, сама команда Тростянець не сподівалася, що ми зможемо змінити хід подій.
На початку другого тайму знову атакував ворота гірників Андрій Сліпухін, але гравець Тростянця пробив вище воріт. Далі «Гірник-Спорт» почав грати сміливіше та впевненіше в атаці, адже командну гру посилили заміни. Непогано у гру увійшли Річмонд Чуквуемека та Олександр Тараненко.
Це частина того, що нам є допомогло другий тайм нав'язати супернику свою гру. Річмонд додав швидкості на своєму фланзі, і нам стало трохи легше від цього. Олександр почав зв'язувати більш в центрі передачами своїми, тому це й допомогло нам.
На шістдесят третій хвилині матчу Ярослав Сорочан ударом головою атакував ворота суперника, але трохи не вистачило влучності. Найкращу можливість засмутити Тростянець на вісімдесятій хвилині мав Анатолій Стецюк, однак пробив вище воріт. У основний час команди не визначили переможця і згідно з новими правилами у кубковому турнірі одразу пробивали серію пенальті, яку розпочали господарі поля. Свої перші спроби обидві команди не реалізували. Спочатку удар Сергія Козака відбив голкіпер Тростянця Владислав Рябенко, а потім Станіслав Козлов виконав сейв після удару Владислава Тишинінова.
Вибачався вже перед хлопцями, хотів трішки впевненості їм дати, бив першим, Змінив рішення, змінив рішення, тому більше такого, напевно, робити не буду. Це досвід, це дякую хлопцям, що підстрахували.
Далі по три спроби у суперників були влучними. У «Гірника-Спорт» свої спроби реалізували Олександр Плис, Владислав Васильченко, Річмонд Чукуемека та Валентин Ткач.
Ми зібралися в кругу, запитали, хто готовий бити. Я сказав, може пробити другим. Пішов другим бити, знав, в який кут буду бити, бо ну, перед цим сам тренував цей кут і тільки в цей, який задумав, то і пробив. Ну, забив.
Раніше доводилося пробивати пенальті?
Ні. <laughs> Це вперше.
У Тростянця влучно пробивали удари Георгій Ковальський, Тимофій Хусін та Максим Коваленко. Вирішальним став заключний п'ятий удар серії. Володимиру Близнюку не вдалося переграти Станіслава Козлова, і цей сейв голкіпера вивів «Гірник-Спорт» в одну шістнадцяту фіналу VBET Кубка України.
Це моя перша серія пенальті в житті, сподіваюсь, не остання. Е, Але хотілося б, звісно, завершити ще до пенальті у основному часі. Що відчував? Мабуть, вже нічого, тому що всі емоції я залишив на полі за ці дев'яносто хвилин. Ці пенальті вже для мене нічого не значили.
У важкому кубковому поєдинку команді з Горішніх Плавнів вдалося взяти реванш у Тростянця за домашню поразку у першому турі чемпіонату другої ліги. Сумська команда завершила участь у Кубку України.
Повністю провалили гру, все, ми самі в цьому винні, все, нічого у нас не вдалося. В цілому гра дуже погана з нашого боку, ми будемо робити висновки, аналізувати та рухатись далі.
Надалі «Гірник-Спорт» очікує жеребкування, де визначиться наступний суперник гірників у кубковому турнірі. Якого суперника хотіла б команда та про свій дебют після матчу із Тростянцем розповів тренер «Гірника-Спорт» Павло Ребенок.
Це моя перша гра як тренера в кубку, як футболіст грав, а як, а як тренер ще ні. Тому, на мою думку, гра була вдалою для нашої команди, тому можу поздоровити наших болівальників. Хлопці сьогодні молодці, ми молодці, віддали всі себе команді, подарували таке свято. Надіюсь, що наступна, наступна команда буде в нас вища ліга, прем'єр-ліга.
Шахтар або Динамо?
Ну, хотілося, так. Да.
Свій наступний матч команда з Горішніх Плавнів проведе у чемпіонаті другої ліги. У п'ятому турі «Гірник-Спорт» зіграє на виїзді із Олександрією два. Цей матч відбудеться у п'ятницю двадцять дев'ятого серпня. Початок о чотирнадцятій тридцять. Його пряму трансляцію дивіться на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги.